В кіно.
В Ютуба.
Ми не маємо що додати. Що?
Вривалися, не
Вільні люди 2. Ми, українці, вміємо готувати. Війна закінчиться, в 3 рази більший казан зготуємо.
Кожного ранку я просипаюсь і думаю, що можна зробити для того, щоб допомогти армії, допомогти нашим хлопцям. Прошу вас, допомагайте громадським організаціям, допомагайте благодійним фондам, допомагайте іншим волонтерам, які збирають і допомагають армії. Кожен маленький крок – це шлях до великої перемоги.
Я дільничний офіцер поліції залізничного відділу поліції номер 1. Моє ім'я Анастасія. Заступили для охорони громадського порядку, оскільки тут відбувається захід під назвою «Вільні люди» для підтримки Збройних сил України.
Разом ми хочемо надати нашим героям належну підтримку і допомогу у їх мужній боротьбі.
Час зупинявся, коли проходив повз нас, а ми не знали, як затримати цей час. Скільки всього нам довелось в житті пройти, та завжди поруч була зі мною ти, бо ти мій ангел, я довіряюсь тобі, знаю, не залишиш в самоті. Життя сценарій, мов короткометражний фільм, та як багато встигнути нам треба в нім. Та знаю, зможу всі незгоди перейти, бо завжди поруч зі мною будеш ти, бо ти мій ангел, я довіряюсь тобі, знаю, не залишиш в самоті. Боже, мого ангела збережи мені, за нього, Боже, дякую тобі, дякую тобі.
Дякуємо нашим ангелам, дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо вам.
В нас на лотереї ви зможете побачити тризуби на дереві з патронів, які зробили наші хлопці з Бахмута. Також є дуже три цікавих унікальних картини, які теж зроблені з гільз з патронів.
Допомагаю своїм рідним працювати та волонтерити. Загалом я з друзями на браслетах назбирала більше 10 тисяч. Ми допомагаємо нашим хлопцям із Заходу.
Наші військові дуже активно рятують тварин з гарячих точок. Тварини це є наше життя. Зараз саме час займатися саме тваринами. Чому? Тому що це є найбільш незахищена ланка нашого суспільства.
Будьте байдужі, допомагайте хто чим може. І пам'ятайте одне, коли ми єдині, ми непереможні. Слава Україні, слава нації і трендець Російській Федерації.
Ми збираємо кошти для наших воїнів, які дають нам можливість жити. Дякуємо вам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Мене звати Вікторія, я інструктор кінолога з кінологічного навчального центру «Великих Мостах». Сьогодні в нас благодійний концерт для підтримки нашої армії, ЗСУ та прикордонників, Нацгвардії. Сьогодні ми будемо показувати роботу наших собак та взагалі чого ми їх навчили. Будуть пошуки з наркотичних речовин, вибухових речовин та будемо пускати собак на затримання порушників. Всім бажаю гарного дня та чудового настрою!
Can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be One day I'll be yours. One day I'll be
Знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Не залишай мене одну, я крізь час до тебе йду, і не зважай на всі слова, в любові, в єдності вона, ти мій безмежний океан, я так кохаю, знаєш сам, що все в житті неначе сон, і два серця в унісон. Тихо, тихо, не буди лихо, все в житті вдається поволі. А що скаже доля, що скаже доля, не буде кроків назад. І все ще буде позаду, і ти і є моя правда. Тримай мою руку, я поруч з тобою, злітаєм у вирій надій. Не залишай мене одну, я крізь час до тебе йду, і не зважай на всі слова, в любові, в єдності вона, ти мій безмежний океан, я так кохаю, знаєш сам, що все в житті неначе сон, і два серця в унісон. Тихо, тихо розвієм по вітру, серце знає, ти моя доля. А що скаже воля, що скаже воля, коли не поруч я? Надія тільки на Бога, він знає, як буде на краще. Я вже не боюся, в коханні зільюся з тобою серцем я.
З тобою серцем я.
Зараз є дуже важкий час і насправді треба єднатися. Я сьогодні дала невеличкий міні-концерт своїх пісень, щоб люди швидше могли донатити, допомагати нашим Збройним силам України. Хочу насамперед їм побажати щастя, здоров'я і єднання, Божої опіки і щоб все в них вдалося. А я завжди буду поруч і їх підтримувати. Слава Україні!
Героям слава!
Мені все сподобалось.
Ігор, де ти є? Ігорчик, я не знаю, 1000 гривень Вікторії Сікрет, тебе розцілують. Приходиш додому, вже можна навіть і після комендантської години і на підпитку. Дивіться, якщо ви любите гламур, а я відчуваю по голосі, що ви любите гламур, <laughs> я вас розсмішив. Ви виграєте подарунковий сертифікат не до стоматолога, не в спортзал, не в ресторан, а в Вікторію Сікрет. Відомий вам такий бренд? Вікторія Сікрет, ви приходите, або ви, якщо ви десь тут поруч живете, підходите, забираєте свій сертифікат, там, де ви заповняли анкетку, ну, або вже по номеру телефону вам повідомлять, з вами зв'яжуться, куди підійти, вам передати, вручити. Громадська організація «Ми з Левандівки».